Так, всім привіт! Давайте ми з вами подивимося, як ось ці санкції, які ми з вами бачили, вже з вересня, мабуть, бачили, що Трамп ввів, як вони тепер повпливають на Росію. Ми це теж бачили, що до кінця року буде їм дуже-дуже важко, і що навіть будуть задумуватись на зміну царя. Так? Давайте ми подивимось, як ці санкції, що ввів Трамп, зараз повпливають на ситуацію на Росії. Угу. Угу. Ну, вони агресивно це сприйняли, дуже агресивно і планують на... Зараз, зараз я покладу більше інформації. Угу. Так, все зрозуміло. Е, і вони, знаєте що? Вони планують, е, все-таки в них вже є розроблений план, як м, зупинити. Зупинити війну, бо їм дуже тяжко. Бо вони розуміють, що їм хана, ось, і це дуже сильно повпливає на воєнні дії, тому вони думають, як це зупинити. По четвірки це просто зупинити. Ось. <clears throat> Так, давайте запитаємо, як це вплине на, ну, в зв'язку з цим, як це буде на, чи це на нашу користь буде тоді, виходить. Угу. Жриця падає. Так. Угу. О, це, це для нас буде дуже гарний момент, що наші хлопці скористаються цим, ну, скажімо, цією ситуацією і будуть контратакувати. <clears throat> Все, більше не буду дивитися наш. Так, давайте ще подивимося, чи Трамп ще введе санкції ще одні. Бо я розумію, що він в кураж війшов. Хороше діло санкції таке. Якби ще їх визнали агресивною країною, не терористом. Чи буде вводити Трамп? Так. Вже бачу, що так. О, звісно. Дивіться. Королева жезлів, фортуна, навіть не особо далеко треба буде йти. Це може і до кінця року, або вже з нового року. Будуть такі суттєві санкції по жезлах. Активність така. Угу. Трамп планує це зробити. Так, так. Маг вийшов. Він весь в роботі для того, щоб Росію вже, звісно, добряче обезглавити. Так, шановні, нам Росіюшку покажіть, що там. Ну, у них печаль, біда. О, та вони под... Ух ти, аж три штуки випало. Так, і що там? І що там? Ух ти, там вони думають змінити царя. Та невже? <laughs> Буде зміна влади. Вони і силою, по силі, силою планують зробити зміну царя. Ієрофанта свого хочуть змінити. Так, дивіться, двійка кубків, це <clears throat> вони, ну, дубляжі будуть, ми ж знаємо, ми вже дивилися з вами, що дубляжів багато, так? Вони будуть змінювати, так. Так, на своїй країні вони будуть, їм буде дуже сильно важко, і вони будуть навіть, завдяки санкціям, так, і вони будуть навіть подумають про зміну влади. Те, що ми бачили. Так, що там до кінця року? Ми ж там, о, до кінця року. Угу. Ну, дивіться, в них фінанси вже по пентаклях, е, кажу по пентаклях, по пажах пішли, їм дуже важко. Важко їм, так. Тобто вони зараз, знаєте, як живуть? Одним днем живуть. Коротше, сьогодні в них є гроші і вони святкують, а то, що завтра буде важко і не буде що їсти, скажімо так, грубо говоря, да? Я вже про весь народ кажу, то це їх не, не цікавить. І м- зараз, зараз, зараз цікавить, де? Так, і вони по, по шуту е, все-таки дійсно думають, як якось неочікувано таким методом, так щось мене, так, е, по шуту неочікувано. Це може бути їхнє спонтанне чиєсь таке рішення, а, а, от, з, з бойовими діями, так? Зупинити. Так, зупинити. Ми питаємо, що їхнє рішення. Так, виход, виход. Вони будуть виходити з якихось територій. Це буде їхнє рішення таке, по шуту, знаєте, ну, так як я кажу, спонтанне, неочікуване. Ось таке рішення буде виходити з якихось територій. От, через санкції вони будуть змушені, змушені і виходити, і зупиняти бойові дії. Так, я хочу вам сказати, що трошки програється мої прогнози і по снах, те, що ми бачили. От, я так зрозумію, що сімнадцяте число, що я тоді вам писала і розказувала свій сон, що мені цифри снилися. сімнадцяте число тоді в нас жовтня, це було зустріч Трампа і Зеленського, воно все-таки дуже важливим оказалося число, значить, були гарні домовленості. От. І я знаю, що Трамп надав і дозвіл, і зброю, і томагавки. А, вот. <clears throat> Так що, ну і санкції нарешті, от ми бачимо, що вів. Так що Росіюшки буде сильна-сильна, е, е, сильний-сильний капець прийде. Ось так. Дякую, друзі, за перегляд. До зустрічі!